Всім привіт. І так, збираю гриби у такому лісі. Це дубина. Там внизу дорога до стінки. Між горами Лиса і Сипуха. Не знаю, як називають. По-різному. Хожу сам. Так що назву я не знаю. Раніше я збирав в інших місцях. Так що назву я точно не знаю. Вже були кабани, трохи перепарпали. А мені хочеться знайти гриба. І я такий, що я його знайду. І що то я знайшов вже. Тільки думаю, ще може якого. Зараз я вам покажу, де і який я гриб знайшов. А ви за той час, там є така кнопка спонсорство. Подивіться і рихтуйте гроші. Будьте спонсорами каналу. Підключив вже до AdSense. І вже можна спонсорувати спокійно мій канал, там всього 70 гривень. Більше я не хотів, думаю, більше ніхто не дасть. А може і дадуть. Там вже 200 хто скинув. Якщо хочете більше, то можна, ну, електронний гаманець на електронну пошту. Зараз показую гриба. Скоро той сніг впав, ще є дрібні опеньки, ще є гриби. От він тут росте біля такої сосенки. Тобто не сосни, а ялинки. Так припав. Був листю, не було видно, такий горбочок тільки. І отакий грибочок. Такий ще м'ягенький, ще би ріс, якби я його не йшов. Сніг може довго не буде, зійде так, як той перший, що був. Я збирав пеньки в снігах. Потім дощ, сніг зійшов. І так, гриб є. Юшка буде.
А ви скиньте пару копійок, буде мені на поповнення рахунку і, можливо, прийдеться новий телефон купляти. Бо що знімлю, зніму, зразу телефон скидає, нема ніякого відео. Треба перезнімати деколи. Так що телефон вже був у воді, падав пару разів до, як то кажуть, до бетону, до асфальту. Отак зараз в лісі. Такі у нас ялиночки, дубина. Всім дякую. Не знаю, що запишуть. Буде видно, дай Бог, щоб записало.